Ну, ну до цього, до, до- до цього була така подія, як він приймав участь в підриванні о, е, взльотної полоси.
Да.
І він був не один.
Да, конечно, що не один, ну де.
Да. От. І потім, все ж таки, двадцять шостого числа, коли пішла колона, це могла бути така комбінація, що руські захопили частину наших плен, а, наклали туди оружие і під виглядом нашої колони е, пішли на Ірпінь. Під виглядом нашої колони. Але їх, е, ну, ну хтось а, зрозумів, що це, ну, певна провокація, і цю колону розбили. Юра був впевнений, що, ну, та, це, це була ініціатива руських, по-перше. А по-друге, той, хто командував Юрою, дав команду розбивати цю колону.
Да, да, да.
І звідти з'явилося ота, то оружие.
І він казав, що дуже гарне оружие, мамо, такого в нас нема.
М, Ну, тобто це не наше оружие було.
Да.
Ну, двадцять шостого числа, е, е, я не знаю, е, да, все ж таки в обід двадцять шостого числа я бачив, як ще дві машини заходило з е, заходу на Гостомель, то м, мені здалося, що це не наші. Тому, в принципі, там о, в ті дні, двадцять четверте по двадцять сьоме, там був серйозний обіг такого, якби, е, і оружия, і всього, що хочеш. Как би. І е, могло бути, е, що хтось видавав себе за, ну, от, е, вони видавали ці транспорти за наші,
От він прив'язав до, навіть до церкви Московського патріархату, що вроді в них змова була, що вони біля церкви вийшли. От так, він настільки був уверений, що то русські, і що він це.
що хтось підказував, да?
Да.
Ну, підказувати могли як хочеш, там вистачало якби.
З Димера, каже, вони з Димера йшли.
Да, да, з Димера йшли, да.
І, і, це, і він посидів так, е, та я дала чаю, зробила йому, і він розказує мені. А потім і автомати так біля себе держать, а тоді каже: мамо, а можна машину загнати в двір? А я думаю, яку машину? Я кажу, можна? Я тобі ще скажу, мамо. Пішов. Що вони цього загнали машину. Я глянула так в вікно, така біла, гарна машина, як то зараз багато їх таких, як вона називається, Мерседес чи це.
Угу.
Не знаю, така.
Ну да, да, да. Кузов такий, как.
Такий круглий, такий високий.
Ну.
І це. Я кажу, а що це за машина? Доня, мамо, ми відбили в русських машину зброї. І то, мамо, непроста зброя. І я тепер не знаю, куди мені її з нею вдіти її це. Я ж так зразу сполохнула, а вони ж тут ходять.
М.
Вони тут стояли, Кичеєво.
М.
Отут вони біля мене, от поворот, оце магазинчик той розбили, пили тут на углу сиділи.
Угу.
І все. І тут маш...
Ну це ж пізніше вже, да?
То вже пізніше так було. А, а, а тоді, ну, все одно вони ось їхали. Оце вони все ото їхали, ми бачили.
Угу.
Як оце. І стріляли, отако я вийду, а наді мною це.
Угу.
І е, кажу це, давай погріб, кажу, занесемо. Він каже, мамо, що ти говориш? Бучі нема що стріляти. Який погріб? Не, не це. Я кажу, ну, ну а що, що ж ти будеш робити? Нікуди ти не поїдеш, бо комендантська година. Тебе зупине любий, наш чи, чи хто хоче, бо, бо не можна. Треба, кажу, ждати тоді ранку. Добре, і вони ж поставили автомати, один поставив в тому вікні, а другий в цьому вікні. Той хлопець, він каже, мама, я хочу прилягти трошки. Я кажу, ну йди на диван приляг. А той хлопець, а я буду, каже, сидіти. О, він був ще в червоний такий світер, чи щось був червоний. А Юра каже, зніми, що ти червоний, каже, уді.
Да, да, да.
Ага, і...
Виділяється.
О.
Це цей квартирант Ігор, да?
Ні-ні, хлопець з Гостомеля.
А, з Гостомеля, да.
З Гостомеля молодий хлопець. Він його, а, і той хлопець дзвонив. Він е, поставив біля автомата сидів і дзвонив, з якоюсь жінкою говорив. Я чула, що в Ірпіні е, помощниці е, цього, мер сам, Маркусина жінка допомагала.
Маркушина. Так, так.
О. То він, значить, дзвонив і каже, Юра, все, я тут, каже, зараз я вам дам, це мій старший, як то, як командир, він так назвав Юру.
Угу.
О, і це, Юра підійшов і, і, і щось сказав, договорився, він вже він спокоївся, пішов ліг.
Угу.
О, взяв той рюкзак, я й не замітила того рюкзака. І ліг на те, і то в п'ять часов. А той сидів цілу ніч біля цього, з цим автоматом в вікні хлопець.
Угу.
Я не пам'ятаю, як його звати, я ж говорила з ним, я ж кормила їх, і все, але ж мене то вже не спам'ятаюся я.
Угу. Угу.
Ну і оце було без п'ятнадцяти п'яті, він встав, поснідали щось і поїхали.
О. І оце а шостого числа він сказав, що в мене все добре. Я більше нічого не.
По телефону, да.
Да.